Таємничий голос за спиною. Розділ 5. Невідомий спостерігач. З якого ви, пробачте, райвідділу? Сам без мене нічого не роби. Прокинувшись уранці, Женя не був певний, чи справді усміхався й підморгував йому козак Мамай, чи це йому наснилося. На чистому безхмарному небі сяяло сонце, наче й не було вчорашньої негоди. З телевізора лунала бадьора естрадна музика ранкової передачі. А з картини дивився, не усміхаючись і не підморгуючи, звичайнісінький намальований козак. Все було нормально. Біжучи до школи, Женя був сповнений бадьорості і оптимізму. Але в школі настрій у нього знову зіпсувався. Місце поряд із ним за партою порожніло. Вітасик не з'явився. Граціанського не було теж. Шостий Б принишк. На уроках сиділи мовчазні, зосереджені, похмурі. Ніхто вже нічого не говорив. Все повибалакували вчора. Було ясно, щось таки трапилося. Всіх охопила справжня тривога. Після уроків Женя Кисіль прожогом кинувся у парк до алеї, де вчора почув таємничий голос. І з трепетним серцем він кілька разів пройшовся алеєю туди й назад. Але сьогодні ніякого голосу за спиною не було. Може, тому, що алея не була безлюдною? На лавках сиділи якісь бабусі, біля яких гралася дошкільняча малеча. Відчувши на собі здивовано підозріливі погляди бабусь, коли він у п'яте чи в шосте проходив повз них, Женя нарешті облишив свої експерименти і вийшов з парку. Треба було йти додому обідати, але й їсти не хотілося. І він відчував нагальну потребу щось робити, діяти. Він не міг сидіти, склавши руки, і спокійно чекати, коли невідомо, що з другом. Треба хоч у батьків спитати, може, є якісь новини.
Але спитати не було в кого. Батьки, мабуть, були на роботі. На його дзвінки ніхто з квартири не відгукнувся. І Женя пішов до нового будинку, де мешкав із батьками Вітасик Граціанський. Може, хоч вони з'явилися, може, щось знають. Не випадково ж вони зникли одночасно. Білий, обкладений плиткою будинок стояв на схилі гори. З фасаду була вулиця, а у дворі починалася обросла деревами й кущами гора. Після появи у класі Граціанського і його розповідей про незвичайні квартири того будинку, у хлопців розпалилися почуття. І хоч це було не дуже гарно зазирати у чужі вікна, цікавість перемагала виховні настанови. Хлопці крадькома дряпалися нагору і, ховаючись за деревами та кущами, намагалися зазирнути у квартиру Граціанських. Правда, з цього майже завжди нічого не виходило. Вікна були щільно запнуті візерунчастими тюлевими завісами, а то й важкими, блискітливими парчевими портьєрами. Хіба що, коли балкон був відчинений, вони бачили м'які стільці на гнутих ніжках навколо овального полірованого столу і у глибині скляну шафу з безліччю кришталевих ваз, бокалів, фужерів і чарочок. І все-таки зазирати було неприємно, наче злодій чи шпигун якийсь. Женя не хотів, щоб його бачили. Тому він обійшов будинок, видерся нагору з іншого боку, а вже тоді почав обережно спускатися туди, куди визирали вікна й балкон квартири Граціанських. Спускаючись, Женя дивився під ноги, щоб не зірватися, і не одразу помітив його. Від несподіванки Женя хапливо смикнувся. Гілка, за яку він тримався, з тріском вломилася, і кремезний дядько, що, ховаючись за деревом, у бінокль спостерігав за вікнами і балконом Граціанських, різко обернувся. Кілька секунд тривала німа сцена. «Ой, ви з поліції?»
Здогадався нарешті Женя. З поліції? Якось здивовано перепитав дядько і враз нахмурився. А вже ж. А ти що тут робиш? Ану, киш звідсіля, не заважай. Киш, кажу, киш! Женя поспішливо подерся нагору. Він не з поліції, не з поліції, точно. Здивувався, коли я сказав. Женю охопив страх. Дядько був здоровенний, м'язистий. Це відчувалось навіть під курткою. Зовсім лисий, з настовбурченими вусами і чорною неголеною стернею. І очі витрішкуваті, сердиті, нахабні. Райвідділ містився зовсім поряд із новим будинком. Може, якби кабінет пана Горбатюка не був би на першому поверсі, і вікно не було відчинене, і Женя не побачив капітана, він би й не наважився, а так... Женя кахикнув, щоб привернути до себе увагу. Капітан звів очі. О, це ти! Що таке? Він одразу відчув, що Женя хоче щось сказати. Ви не надсилали свого працівника з біноклем до квартири Граціанських? Оддихуючись, спитав Женя. Що? Якого працівника? Там хтось підглядає зараз. Що? Хто? Стривай, я зараз вийду. Збиваючись, Женя розповів про лисого дядечка з біноклем. Ану, ходімо. Незнайомця вони зустріли на вулиці біля нового будинку. Він виходив із подвір'я. Глянув на Женю, на капітана, трохи зблід, але пішов прямо на них. На вулиці він здавався ще вищим і могутнішим. Легка спортивна куртка була розстебнута. З-під неї виднілась майка з яскравими іноземними написами, що облягала широченні груди культуриста, на яких висів бінокль.
<clears throat> Пробачте. Капітан козирнув. Дозвольте кілька питань. А що таке? Культурист глянув на Женю, і якби поглядом можна було спопеляти, від Жені лишилася б на тротуарі жменька попелу. Та от хотілося б, пробачте, дізнатися, з якого ви райвідділу? Що? Він знову блиснув на Женю. А, то я пожартував. Дотепний жарт. Будь ласка, ваші документи. Що? А з якої це речі? Дядько дивився нахабно й визивно. Пробачте, ми розслідуємо зараз одну справу і, гадаю, вас не образить. А при чому тут я до ваших справ? Ваша агресивність починає здаватися підозрілою. Капітан говорив дуже ввічливо, але твердо. Здоровань не витримав і потягся своєю величезною рукою до кишені. Витяг посвідчення, простягнув капітанові, і тільки тут Женя помітив на його куртці значок майстра спорту. Ще раз пробачте, пане Шипуля, але чи не будете ви ласкаві пояснити, чим вас так зацікавили вікна й балкон квартири Граціанських? Яких Граціанських? Не знаю ніяких Граціанських. Шипуля явно нервував. Я нікуди не дивився. Та що ви мене допитуєте, що вам треба? Я нічого протиправного не робив. Пацан вам щось наплів, а ви не маєте права. Не дарма, не дарма пишуть про зловживання поліції. Та ви не гарячкуйте, ніхто вас не допитує. Можете не відповідати. Ще раз пробачте, будь ласка. Капітан простягнув Шипулі посвідчення. А документ, між іншим, недійсний. Ще позаторік треба було продовжити. Шипуля нічого не сказав. Мовчки взяв посвідчення, мотнув головою і пішов. До побачення. У спину йому гукнув капітан. Шипуля обернувся. Мені з вами бачитися ні до чого. Прощавайте. І він, не обертаючись, завернув за ріг.
Хто він? Спитав Женя. Тренер із боротьби самбо. По-моєму, колишній. Спасибі тобі, Женю, за оперативність. Молодець. Цей Шипуля Василь Іванович, може, й не просто з цікавості дивився у бінокль. Але не будемо надто підозріливими. Може, ми й помиляємося. А що ти там робив на горі? Чого ти поліз зазирати? Хотів дізнатися, чи не приїхали. Почервонів Женя. Я тебе дуже прошу. Ти, будь ласка, власного розслідування не проводь, бо ще чого доброго й тебе шукати доведеться. Капітан Горбатюк подивився Жені просто у вічі. Я тобі наказую, чуєш? Сам без мого дозволу нічого у цій справі не роби. Домовилися? Ну, добре. Не дуже охоче погодився Женя.